Івано-Франківськ без води. Упродовж доби з 5 години ранку 13 серпня до 5 години наступного дня в місті буде призупинено холодне водопостачання. Причина – планові ремонтні роботи на водогінних об'єктах, які проводить місцевий водоекотехпром. Для лікувальних закладів водоспоживання буде забезпечене в міру надходження відповідних заявок. Холодної води не буде також і в приміських селах, Крихівцях, Угорниках, Хриплині, Микитинцях та Вовчинцях, а також у Тисмениці, адже мешканці цього міста також користуються комунальними послугами водоекотехпрому. Такі профілактичні роботи на водогінних мережах відбуваються щоліта.
Це планове відключення, яке проводиться кожного року для виконання планових робіт. Ревізія електрообладнання, чистка резервуарів, чистка датчиків, витратомірів, датчиків тиску, датчиків сухого ходу, ревізія і ремонт, заміна засувок, запірної арматури. Ми замовили спецмашини, звичайні поливомойки, завозити воду в лікарні, ну, всі підприємства, які є необхідність безперебійної подачі води.